Всім привіт! У нас на каналі з'являється новий формат відео, це відео болталочки, говорушечки, де я буду багато говорити і ділитися своїми думками, інсайтами і тим, що мене наразі хвилює. А вам, якщо відгукується, я думаю, то буде цікаво. Якщо ні, то ви, звісно, можете не дивитись просто це відео і все, і перейти до того, що вам цікаво. І так, тема відео нашого цього: чому я стомлююсь, так, від чого у нас буває втома така, ну, ви вже назву прочитали, зрозуміли суть, да? Я думаю, дуже багато в кого з дівчат, у жінок є таке питання, да, в кінці дня, чому я така втомлена, я наче нічого не робила протягом дня важкого, а я себе почуваю як вижатий лимон, все, нічого не можу вже робити, нічого не хочу, просто валишся з ніг. Да? У мене ну, досить часто особисто я себе так почуваю, мені б хотілося для себе щось зробити ввечері, але ні. Протягом дня я там готувала, протягом дня працювала, протягом дня прибирала, гралася з дитиною, робила заняття з дитиною, так? Якісь справи вирішувала, ходила на закупи, а на себе часу не вистачало, бо потрібно що-то, то-то, то зробити все по списку. І я така думаю, що я ввечері сяду, почитаю книжку, а ввечері все. Всі справи доробив свої, і ти хочеш вже лягти так до подушечки, і все, і не чіпайте мене, я нічого не хочу. Я думаю, ну наче небагато зробила, да? Коли ти там дійсно не робиш якихось таких глобальних справ великих або багато роботи було. Наприклад, коли в мене там протягом дня багато уроків було, я розумію, да, я стомилась, бо я провела там шість уроків, наприклад, все, я розумію. А якщо уроків було небагато, наприклад, і особливо нічого такого не було, генерального прибирання не зробила, я не розумію, думаю, чому я втомлена настільки, чому голова болить, так все. Я думаю, зроблю такий експеримент. Протягом дня я буду записувати все, все, що роблю. Бо я розповім зараз ще про щоденник рефлексії, про свій. А це окремо від щоденника рефлексії я зробила такий список. Тут навіть є дата, це тридцять першого нуль сьомого було, бачите, зараз сьогодні вже яке там нуль восьме якесь, так, і я зібралася тільки зараз записати. Я навіть не буду рахувати, тут таких пунктів <laughs> двадцять п'ять, мабуть, назбиралося. Все, що я робила, починаючи, приготувала сніданок, поставила прання, да, там пофарбувала стелю в коридорі, <laughs> відпочила, посортувала прання. Да. Я все записувала протягом дня. І коли я в кінці вечора взяла цей список із двадцяти п'яти пунктів, перечитала його, думаю, ну, тоді зрозуміло, чому я така стомлена. <laughs> Тому що я все-все-все, ось я записувала Що я зробила там, зробила манікюр, зняла частину, другу частину для влогу відео, змонтувала два відео, зняла шортс, завантажила шортс, редагувала, озвучила, да? Помила там посуд, закинула нове прання, зняла старе прання, посортувала. Тобто усі-усі справи. І під кінець дня, коли оцей список, ну, типу, більшість справ все одно в голові не затримується, ти вже там не, не згадаєш до кінця дня. А ось тут я записала, я зрозуміла, що м, ось вона звідки. І треба, я зробила висновок, треба протягом дня робити перерви. тридцять-сорок хвилин, годину, ну, типу, знайти в день для себе оцю таку проміжок, віконечко, коли я можу суто своєю справою зайнятися, чи там помалювати, чи почитати, чи просто поспати, або навіть просто полежать, можливо, фільм подивитись, ну, щось своє зробити, тому що на вечір я настільки стомлена, що я вже нічого не можу робити. І я певна, що це не тільки в мене, так, я думаю, більшість жінок є, в кого є сім'я, ну, типу, діти, є чоловік, все, ну, робота є, то, ну, це стандартна, я думаю, така проблема. Плюс до того всього я маю таку проблему, як головні болі, і ще, на жаль, це все не, не вилікуване в мене, ми ще не знайшли точної причини, і тому в мене ще й самопочуття буває таке стомлене навіть від невеликої кількості справ. А коли я починаю себе тоді гризти ввечері, що я небагато робила за день чогось, а мені все, я стомлена і недороблена щось, то я думаю, ні. Я буду виписувати ці справи, такий, ну, експеримент такий зробила. Я побачила, що я дуже багато за день чого роблю, багато чого я забуваю просто потім, що я робила. І виходить, що не треба себе оце ще гризти додатково. Це один день був у мене такий, коли я прям детально-детально виписувала. А так, в мене є блокнот. Дякую <laughs> моєму керівництву, яке подарувало мені на день народження такий гарний блокнотик. І <laughs> така хвилинка подяки. І я в цей блокнотик записую повністю, ось бачите, це вже скільки списано, повністю кожного дня ввечері я сідаю, записую десять пунктів, чому я молодець. От за день я себе хвалю, чому я молодець. Або просто десять пунктів того, що я зробила протягом дня. Е, навіть такі дрібнички якісь там зробила класний макіяж собі, я теж запишу, бо я себе за це хвалю, що я молодець, я не полінувалася і зробила макіяж. Або сходила там на якусь процедуру, записалася там на масаж, наприклад, я довго відкладала, але я сьогодні взяла, зробила, сходила це. Супер, я себе похвалила. Пофарбувала там двері, які я давно відкладала, хотіла пофарбувати, супер, молодець, я записала, змонтувала відео, записала. Тобто десять причин кожного дня знайти, чому себе похвалити. І ви побачите, що ви не такі вже там ліниві, якщо себе вважаєте, і не будете себе гризти, оце Бо це гризіння себе, воно призводить ще гірше, набагато гірше до того, там, плюс будуть до того, що голова ввечері болить, ви себе стомлені, і ще й ви себе так під'їдаєте зсередини. Ні. Тому який висновок можна з цього відео зробити, якщо ви додивились до кінця, то давайте підсумуємо. Перше, не заморачуватись, не гризти себе. <laughs> Друге, давати собі відпочинок в день. Не думати, що коли я перероблю весь список справ, тоді я відпочину. Ні. Тоді вже буде вечір, і ви себе будете погано почувати, ви не, не відпочинете ви так, як хочете. Ви не зможете свою справу зробити, щось для себе приділити час. Ні. Третє. Робимо щоденник рефлексії. Якщо ви думаєте, як і я, я про себе думала, що я нічого корисного не зробила, адже я працюю з дому, типу, що ж я вдома сиджу, а он скільки всього не зробленого. Ні. Я не сиджу вдома, як виявилося. Я кожного дня от тепер записую десять справ, що я зробила, чому я молодець. Якщо вважаєте, що ну, там десять справ мало, чи якось ну, не, не дається вам, тоді візьміть один день і запишіть просто всі-всі справи протягом дня. Зробили сніданок, зробили йогу, чи там зарядку зробили, сходили з дитиною погулять, теж пишіть цю справу. Закинули прання, посортували речі, помили ванну, помили унітаз. Запишіть це все, і ви побачите, що з таких дрібничок протягом дня ви не зробили глобальної великої справи, але у цих дрібниць така куча, яку ви переробили, що логічно, що на вечір ви себе будете погано почувати. І розподіляємо свій час. Я вже стараюсь не хапати на день стільки справ, я стараюсь сортувати. Зробила справу, відпочила, зробила, відпочила. Все. Це залог супер того, що ви будете мати гарний настрій, будуть зроблені і хатні справи, наприклад, або якісь такі сімейні, або робочі справи. І плюс ви будете задоволені, бо ви для себе приділили час і зробили щось. Не забуваємо про це. Якщо було корисно, підтримайте, <laughs> буде мені дуже приємно. А якщо не корисно, ну, то дуже добре, що ви себе не гризете і що вам на то все по барабану, і ви займаєтесь, живете своє прекрасне життя. Я теж за вас рада, і це дуже круто. До цього треба приходити нам всім, щоб радіти тому життю і не займатися з'їданням себе зсередини за незроблений список справ або за незроблені якісь там пунктики ще. Тому дякую за перегляд. Сподіваюся, що було корисно. Такі рубрики в нас будуть частіше тепер з'являтись. Буду не тільки влоги показувати, а ще й якісь свої думки такі записувати, як у відео щоденничку, поговорити, поділитися інсайтами. Якщо щось маєте цікаве на думці, щось би хотіли, щоб я поділилась своєю думкою з цього приводу, пишіть, обов'язково буде такий зворотній зв'язок, буду розкривати якісь ваші теми, що, можливо, я цікавого читала з цього плану, або свій досвід життєвий буду розповідати.